Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Сьогодні ми знаходимось на аккаунті підписника Кім. Тобі вітанечко, також передаємо вітання клану Смузі від Бандери. Ви круті, процвітання і розвитку вам. Сьогодні ми багато всього будемо відкривати на цьому аккаунту. Давайте почнемо із душ. Тут душ багато, ми всі зараз будемо відкривати. Йдемо в містичний ринок і ще сорок три звичайних душі відкриємо. сто двадцять камінців тлінної душі. Зараз будемо відкривати і також середніх душ дев'ять штучок. Погнали по десяточку, але подивимось тут виставлені побажання. Погнали дивитися і відкривати, що нам тут зараз випаде. Так, Кандотєр, чотири зірочки, гарна закруточка. Соляріс на п'ять зірочок. Ця десятка уже, уже мені подобається. Йдемо тим часом далі відкривати. Легенда, легенда приходить. Мачуха. І міфік. Арбаїс. Ось так, на одну зірочку. Легіонер Деміта. Знову міфік. Зігфрунд на дві зірочки. Гарно. Десяточка вийшла досить таки непогана. Йдемо далі. Так. Скайораміс на одну зірочку. Сер Артемідж. Тайрел. І легендарка в кінці. Гегемон на одну зірочку. Добре. Йдемо далі. Так, Галик і міфік зразу. Арбаїс. Ще одна душа. Легенда! Бадель Казар. Арбаїс на одну зірочку у нас уже є. Яго на дві зірочки. Ну, міфіки падають частіше, ніж легендарки. Так, колекція душ. Потрібно щось трішки продати або, або докупимо трішки. І трішки продамо. Рогончика залишимо. Цю залишимо. Ось так швиденько продаємо. Так, погнали. вісімдесят душ.
Так, майстер сокири, мор на дві зірочки. Ой, щось тут пусто, пусто, пусто. Мародер на три зірочки. Добре. Перші десяточки. Міфік! Рольні. Дві зірочки. Добре. Гала довгокоса на три зірочки. І решта все на продаж. Пророчка, одна зірочка. Ну, пророчку хочеться якомога більше. Парагон одна зірочка, принцеса на дві, скаржник на п'ять зірочок. Гарна закруточка. Щоб, коли потрібно, відкрити і отримати багато цінних речей. Сповідниця на чотири зірочки, Енда променистий на три, Страхолюд. Знову міфік. І це Леді Мікаге. На дві зірочки. Круторіг одна зірочка, уже його показував в Анкілі на Сьогуна, можна використовувати. Ось це не потрібно продавати. Звісно, чим більше, тим краще. Так, йдемо далі. Капелан Горлос. Легенда Йоші. Йоші. Грішник чотири зірочки. Добре. І, напевно, у нас так, закінчилось місце. Е, колекція душ. Йдемо швидесенько. Те, що не потрібно, швидесенько продамо. Погнали. Погнали далі. тридцять душ ще нам залишається відкрити. Варан, лютий собака на одну зірочку. Елагерна Сайон. Так, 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 так. Ну тут Пайдма три зірочки, це саме найкраще із цього десяточка. Віщунка. Леді Квілейн. Міфік, міфік, міфік! І це Гарол на дві зірочки і легенда. Мачуха. Мачуха. Просто дві мачухи витягнули. Добре, йдемо далі. Напевно, вже остання десяточка. Зразу легендарка Яніка на дві зірочки. Добре, Сохати на дві зірочки. Гарно.
Так, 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 хрестовик Морах і дебошир на одну зірочку. Добре, добре. Давайте тут щось трішки ось цих однозіркових продамо, що точно нам не пригодиться. І йдемо середні душі відкривати. По півтора тисячі балів отримуємо. Епік, багато-багато зірочок. П'ять зірочок. Ось цей новий епік Верегрен. Поки прочитаєш, можна язик ламати. Погнали далі. Легенда, легенда, легенда! Ну, три зірки! Та ви що? Ось це насправді круто! І тим більше він є, робив із злиття три зірки. Файно. Файно, можна зразу буде навіть і пробудити його. Йдемо далі. Міфік! Леді Мікаге на чотири зірочки. Рано чи пізно Кім її собі отримує на аккаунт, а душа вже буде в колекції. шість камінчиків погнали, погнали, погнали відкривати. Епік. Барт Подборг. Ну, це на продаж. Ой, рідкісний. Чому так все гарно починалося? Розпинатель на три зірочки. Рідкісний до нас забіг. Давай жовте, червоне світло, а ліпше багато жовтого. Так, вала на три зірочки. Раніше всі її хвалили, топ ДД від захисту, зараз уже втратила свою актуальність. І Некролов на три зірочки. Його навіть в колекції немає. Два камінчики відкриваємо, хто буде рідкісний. Хтось рідкісний прибігає, ворожка на три зірочки. Самий мінімум, мені здається, що може випасти з цього камінчика. Епік. Андрісія на чотири зірочки. Гарна закруточка. Давайте ми ось це все. А, тільки один раз. Заберемо і ось тут багато разів заберемо. Докупляти душі ми вже... Ой-ой-ой, як тут гарно збирається, ви подивіться. Три тисячі. Докупляти душі за ось це ми не будемо. Колекція душ, дивимось. Ну, досить непогано. Ми відкрились, є хороші душі і можна щось із цього отримати непогане. Так, Агнут, друзі, Агнут був на нуль піднесений, тобто зразу автоматично для Кіма три зірочки спіймали. Добренько, і з цим ми завершуємо і йдемо ще прадавні відкривати. По традиції погнали на перший український. Ловим легу.
І погнали відкривати. Бахаємо зразу по десяточці. Так. Що тут? Все синька? Ні, Епік Сачі прибігає. Ну, традиційно без ікс два. Ось таке воно відкриття. Так, Гексія, добре, Елейн. Жискар, ну, традиційно, якщо Елейн є стартовий герой в десяточці, то тут без легендарочки. Йдемо далі. Так, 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 ну дай, дай це жовте світло. Ні, тут без жовтого світла. Е, так, нам потрібно трішки щось тут та й перекормити. Добре, щось трішки звільнили, погнали далі відкривати. Ну, дай. Дай те, що ми хочемо всі отримати. Несмертна. Типове відкриття знову. Один епік з десятка. Йдемо далі. Тритон, біла діва. Давай, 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 давай. Чисто десяток синіх. Йдемо знову, потрібно трішки звільнити місце. Так, рівнесенько, рівнесенько. Звільнили місце. Десяточок відкриваємо. Дай, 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 дай. Сивоборід. Уго, вітаю, хороша на гідру. І Джуліана. Погнали у нас тут по одненькому відкривати. Шість уламочків залишилось. Так, рідкісні, рідкісні, жовте світло. Дуже хочемо його побачити. Ламібур. Ні, це все нас вже давним-давно не цікавить. Тільки жовте світло. Дай! Це те, що хочемо ми отримати під час відкриття на один плюс один. Дияволиця. Озерник і останній уламочок. Остання надія. Ні. Ні, друзі, один плюс один на аккаунті у Кіма не спрацював. Напишіть в коментарях, чи ви відкривались, якщо відкривались, кого змогли отримати. Я надіюсь, ви отримали задоволення від перегляду цього відео. Якщо так, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент. Та зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.